Македонія поринає в затяжну кризу. Протягом тижня в цій невеличкій балканській країні тривають масові демонстрації, спрямовані проти чинного кабінету міністрів. Лідер Соціал-демократичного союзу Македонії і одночасно з цим головний опозиціонер країни Зоран Заєв повідомив про початок акції протесту. Він заявив, що протестувальники стоятимуть в столиці країни, місті Скоп'є, до тих пір, поки чинний прем'єр-міністр Нікола Груєвський не подасть у відставку. Втім, прем'єр не бажає дослухатися до думки опозиції і йти з посади добровільно. А навпаки, він звинувачує Зорана Заєва в організації політичного перевороту за підтримки певних закордонних спецслужб. Опозиція вже встановила біля будинку уряду на бульварі Ілінден близько 30 наметів. Активісти роздають усім бажаючим, яких збирається на площі дедалі більше, матраци. Наша країна залишається без молоді. Річ у тім, що батьки з усіх сил намагаються відправити своїх дітей за кордон. Для того, щоб Македонія стала на правильний шлях розвитку, країні конче потрібні зміни.
Я прийшла сюди тому, що хочу змінити цей уряд. Потрібно, щоб прем'єр-міністр Нікола Груєвський разом з іншими міністрами подали у відставку, і правда восторжествувала.
Аналітики говорять, що формально чинний прем'єр країни сам винен у тому, що зараз відбувається. Річ у тім, що Македонія є однією із найбідніших європейських держав. Рівень безробіття тут сягає 28%. П'ята частина населення країни виїхала на заробітки до інших країн Європи. Ті, що залишилися, скаржаться на корупцію в органах влади та неефективність державного управління. Окрім того, країні загрожує відновлення міжетнічного конфлікту між македонцями та албанцями.